Про головне події в Харкові та області восьмого травня. Сьогодні День пам'яті та перемоги над нацизмом у Другій світовій війні. Мер Харкова Ігор Терехов бере участь у заходах, що присвячені цій даті в Німеччині. У прямому включенні до нацмарафону міський голова відзначив, що перебуває в місті-партнері Харкова Нюрнберзі, де відбувався судовий процес над нацистами. Для нас це дуже знаково, підкреслив Терехов. Раніше міський голова Харкова зізнався, шкодує, що Україна, як і С Ш А з Великою Британією, дали можливість Росії узурпувати перемогу в Другій світовій війні. Утім, цього року президент С Ш А Дональд Трамп виправив цей недолік і проголосив восьме травня Днем перемоги в Сполучених Штатах. Сили оборони України досягли успіху на півночі від Харкова. Про це повідомили аналітики команди Deepstate. За їхніми даними, днями українські оборонці відновили позиції біля Липців. восьмого травня, попри оголошене російським диктатором Путіним нібито перемир'я, бої на Харківщині тривали. У зведенні станом на шістнадцяту годину Генштаб Зе Ес У повідомив, що на Харківському напрямку відбили дві атаки, ще три на Куп'янському. Речник ОСУВ Хортиця Віктор Трегубов уточнив, що ворог атакував у Вовчанську. Жертви так званого перемир'я на Харківщині за день отримали поранення щонайменше п'ятеро цивільних. Три жінки постраждали з самого ранку. На приватній автівці вони їхали в бік кордону до села Великі Проходи на Дергачівщині, але не доїхали. Російський еф пі ві-дрон уразив машину. У результаті жінки п'ятдесяти восьми, тридцяти та вісімнадцяти років опинилися в лікарні з уламковими пораненнями. Про це повідомила прес-служба Харківської обласної прокуратури. А начальник Дергачівської ем ве а В'ячеслав Задоренко закликав громадян ні в якому разі не їхати до прикордонних населених пунктів. Близько одинадцятої дня в Куп'янську ще один еф пі ві влучив по службовій автівці комунальників. Ті їхали, аби відремонтувати пошкоджену ділянку водопровідної мережі. Поранення отримав слюсар, який був за кермом машини. У пасажира, також комунальника, акубаротравма та гостра реакція на стрес. Період складання національних мультипредметних тестів розпочнеться на наступному тижні. В Харкові, як і торік, школярі писатимуть ен ем те виключно в безпечних просторах, метрошколі та укриттях. Директорка департаменту освіти міськради Ольга Деменко відзначила, цього року в Харкові хочуть складати тест не тільки міські діти, але й випускники з області та інших регіонів. Таку тенденцію Деменко пояснила тим, що тестування в укриттях не доводиться переривати на повітряні тривоги. А саме через них торік в деяких містах України школярі писали ен ем те по шість або навіть вісім годин. Керівниця освіти міста відзначила, що у двадцять четвертому харківські випускники добре впоралися з тестуванням і висловила впевненість, що цього року буде так само. Більше новин на сайті «Об'єктив». Підписуйтесь на наші соцмережі. Ми є всюди, де зручно вам. Ставте лайки та ширте відео. Підтримуйте незалежну журналістику. Незламні разом!